Всім привіт! Вітаю вас на каналі Прості рецепти українською. І сьогодні будемо робити тюфтелі з рису, дуже смачні. І так, що для цього нам потрібно? М'ясо. У мене чотириста грам свинина з курятиною, рис попередньо я відварила. Потрібно буде одне яйце, чесник. І так, почали. Рис додаємо в фарш і зараз і додаємо яйце, солимо, перчимо і будемо вимішувати. Додали рис, додаємо яйце. Солимо, перчимо. Я ще люблю додати зубчик чеснику, ви якщо не любите, то не додавайте. Люблю, щоб тюфтелі були з чесничком. Це дуже смачно. Все, і зараз починаємо вимішувати. Так, вимішуємо. Зараз будемо смажити наші тівтельки і робити соус до них. Включаємо ми нашу плитку, на пательню додаємо олію. І починаємо формувати наші тівтельки. Робіть такого розміру, якого ви любите. Я люблю невеличкі. Ось такі. Ось такі. Руки мають бути вологі, щоб гарно формувати наші тівтельки. Поки тівтельки смажаться, ми будемо робити соус для них. Довго смажити тівтельки не потрібно, бо ми будемо їх ще тушити в нашому соусі, який зараз ми зробимо. Перевертаємо на другу сторону через п'ять хвилин. І так, для соусу нам потрібно дві ложки сметани. Один, два. Томатна паста, теж дві ложки. Я ще додаю два зубчика чеснику, бо ми любимо чесник. Ви не любите, не додавайте. Я ще додаю таку аджичку перцем. Чилі маєте аджику, то додайте трошки, не маєте, то можна і без неї. Так. Вимішуємо весь цей соус і будемо його розводити ще водою. Тефтельки наші вже присмажились, перекладаємо їх в банячок для того, щоб заливати соусом і тушкувати. Перекладаємо. Так само обсмажимо і другу партію, теж будемо складати в банячок. Що ми робимо далі? Ми до нашого соусу додаємо воду і розмішуємо.
Заливаємо тюфтелі соусом. Доливаємо води так, щоб тюфтельки накрили. І ставимо тушити на півгодини. Ось які гарні та смачні дієтичні тефтельки у нас вийшли. Можна подавати до будь-якого гарніру. Всім смачного. І па-па!